Друзі, ми на Закарпатті. Зараз ми починаємо сходження до водоспаду. Він називається Лихий, так називається потік, це наша компанія. Представляйтеся.
Іра. Людмила.
Любомир.
Олександр.
Олена.
Петрик П'яточкін.
Анатолій. Анатолій — місцевий працівник, він нам зараз дещо розкаже про водоспад. Оскільки на цьому водоспаді на Закарпатті, в Україні дуже мало знають. Але після нашої мандрівки, надіюся, ми попадемо на нього. І вся Україна буде знати про це чудове місце. До речі, ми починаємо сходження до цього водоспаду від форельного господарства. Якщо хтось буде сюди йти, бажано попитати дорогу у працівників. Ось це їхня будова. Буде значно легше. Ось тут з лівої сторони у нас якраз іде потік, який називається Лихий. І вздовж цього потіка ми мандруємо ось такою стежиною до нього. Зразу кажу, це десь буде приблизно від години до півтора. Так, звертаю увагу, бажано брати ось таке взуття, як у нашого колеги. Бачите? Тому що місцями може бути досить волого.
Це робоче взуття.
Ось, бачите, вже можна зрозуміти, чому брати треба завжди водонепроникне взуття.
Ось наша стежка.
Ось така стежка буде йти наверх. Така стежка.
Ну що ж, друзі, не дивлячись на те, що ми поблукали, ходили потоками і нетрями, нарешті ми знайшли цього красивого водоспада. Він називається Лихий. І, можна так сказати, дійсно ми досить важко проходили до нього. Ну що ж, можна порадувати наші дівчата, настільки їм було важко. Як бачите, він уже перед горою, тут уже небагато так води. До речі, у нас двоє туристів повернулися, вони не змогли йти нетрями такими. А ми втратили стежину. І зараз подивіться, яка красота. Який він буйний і красивий весною. І висота його тут порядком, я думаю, що більше до 25 метрів. Наші колеги, звісно, вже навіть покупалися.
Що він є крапельний.
Так, як бачите, сонечко попадає на воду, наскільки красива картина. Ну, а зараз у нас буде картина теж не менш красива, тому що наша Лена не боїться холодної гірської води. І зараз вона буде отримувати задоволення від водоспаду Лихий.
Ой, холодна. Ой, капець, красота.
Так. Так, зараз ми побачимо водоспад з іншого ракурсу. І знову подивіться, яка красива картина. Можна так сказати, раді цієї картинки і раді такого цікавого водоспаду стоїть сюди так важко пробирати. Так, зараз ми його побачимо з лівої сторони. Тут, як бачите, менше води. Але знову повторюсь, надзвичайно він цікавий, напевно, коли повноводдя. Ну що ж, ми прийняли душ у цьому красивому водоспаді. Ще можете звернути увагу, наскільки тут цікава скеля. Ось вона обрамлює наш водоспад. Ну що ж, після такого цікавого водоспаду ми обідаємо. Ну що ж, всі молодці.
Ми це зробили.
До дна за водоспад!
До наступного водоспаду.
Так, після ситного обіду ми вирішили дослідити водоспад. І виявляється, по правій стороні водоспаду у нас досить висока скеля. До речі, я вам скажу, ідеальне місце для скалолазів. На мою думку, тут висота десь не менше 30 метрів і 90 градусів. Ідеально для напрацьовки альпіністів. Ми досліджуємо чергову скелю. Так, до речі, зараз ми десь пройшли метрів 40. Подивимося, де вона буде закінчуватися. Так, ну що ж, слід сказати, що тут дуже багато різних скель. І то треба час, щоб мати час досліджувати. Надіюся, хтось це зробить вже замість нас. Так, я піднявся на скелю, щойно яку проходив. Можете звернути увагу висоту. Тут дійсно метрів 30-40. Ну і зараз можна вже подивитися, навіть тут відкривається краєвид. Ось це потік, на якому знаходиться водоспад. А зараз я буду підходити до нього ближче до початку, де він бере початок. Зараз ми знаходимося вище водоспаду. Як бачите, тут є ось такі невеличкі водоспади, можливо, там вище теж можна знайти якісь цікаві, але ми зараз постараємося спуститися і дослідити його верхню частину. Так, я зараз знаходжуся безпосередньо на потоці. Там внизу вже починається водоспад, але оскільки до нього добратися, як бачите, ще від тої верхньої частини, яку ми бачили, ще метрів 20. Я не знаю, чи зможу туди пуститися, але щоб ви зрозуміли, наскільки тут все захаращено і дуже небезпечно. Навіть можна десь рахувати ось звідси, ось бачите, ще водоспадик невеликий. Якщо рахувати від цього відліку, тут десь буде метрів не менше 40. Каскадний тип. Я спустився значно нижче і знову знизу, який ми бачили, він не проглядається, ось ця частина. А тут я знову повертаюся до висоти. Ось бачите, він ще не проглядається, а вже яка висота. Я допускаю тут метрів до 50 якнайменше. Я вчергове спускаюся. Ось бачите, я був десь там. Зараз ми знову бачимо надзвичайно важке, важкодоступне місце. В ніякому випадку недосвідченим мандрівникам сюди не підніматися. Тут треба мати спорядження. Ми хотіли заміряти висоту, але навіть і я не можу спуститися ось там унизу, де він починає основну, як кажуть, сплав стінки. Уже біля форельного господарства, всі живі, здорові, але ми сьогодні відкрили і, можна сказати, побороли найвищий в Україні водоспад Лихий. Леночка, твоє враження?
Я, певно, точно не забуду. У мене вражень <laughs> більше екстриму було, але саме головне, що водоспад того вартий. Приїжджайте.
А я, друзі, вам нічого не скажу. Їдьте і дивіться самі.
<laughs> Правильно.
Я би вам щось сказала, якби я туди попала.
Це наша красуня, вона оділася дуже біленько і просто побоялася дійти до нього.
Бо ми спутали дорогу.
Приїжджайте, приїжджайте, водоспад того вартий, реально один із найвищих водоспадів в Україні.
Ну, а так як я підтримав цю красуню, можуть, був, я до водоспаду також не дійшов. Але бажаю, щоб на слідуючий раз все-таки дійти до нього.
Так.
Все було дуже чудово і не так все складно, так що не бійтеся.
Ну, а наша красуня Людочка, вона дуже у нас молода і, не дивлячись навіть на це, я кажу, стійко переборола нашу таку важку сьогодні мандрівку і що скаже теж.
Ой, тяжко. Якщо врахувати, що за останні 20 років я перший раз піднялася в гори, то наш Іван Сусанін Вася так виводив. Ми йшли такими джунглями по потічку, збилися трохи з дороги, але світлий разум нас направив. Ми відчували, де той лихий водоспад. Дуже гарне, але це того варто було. Водопад безподобний, дуже, дуже, дуже.
І я хочу туди попасти.
Ну що, друзі, ви побачили моє відео. Старався для нас, для України, тому що, чесно кажучи, я люблю мандрувати Карпатами. Ми побували багато де цікавих місць, майже всі основні водоспади. Но сьогодні ми відкрили для вас і для себе найвищий в Україні. Я його обійшов, і те, що ми побачили, це є каскадного типу. Він десь порядком біля 40 метрів, і зараз я особисто рахую найвищий. Я надіюся, можливо, з часом хтось його виміряє і це докаже. Там прекрасна скеля. Єдине, прошу звернути увагу керівництво району, керівництво області. Ви маєте на території своєї місцини таку чудесну атракцію, яка вартує європейського світового значення. Я прошу туристичний відділ, молодіжний відділ зробити гарну позначку і маршрут до цієї траси, тому що ми сьогодні збилися з маршруту, надзвичайно важко добиралися, але наша українська вдача довела нас, ми перемогли, ми дібралися до нього. Краса заслуговує однозначно. Їдьте на Рахівщину.